Вже відчепив. Звісно, хлопці, біда. Вирвало переднього корпуса. Тепер вже, хлопці, трошки складніше його налаштувати. Ми його варили, ну, все як треба, рівно. А саму стойку, коротше, хлопці, з середини вигнуло ось сюди на другий корпус. Тобто він тепер вже зараз е, виходить, не докидає. Навіть і до колеса підводив. Підводю до колеса, вже задній перестає залазити. Там на відео попередньому казали, що не до, ну, передній докидає, а задній не лізе. От така проблема. Тому, ну, я, звісно, зробити в планах один по тридцять або один по тридцять п'ять. Це буде по захвату, якщо один тридцять п'ять, це буде те саме, що в мене цей два по двадцять. Бо я ось цього корпуса підводю до колеса, щоб е, менший захват був і скорость була. А якщо зробити один по тридцять п'ять, це він буде е, по скорості і по більша глибина буде. І захват, звісно, той самий, що буде два по двадцять. У мене десь виходить, я цього виставляю, що в мене виходить тридцять п'ять сантиметрів, не сорок. О, граблі. Ось все є, все навісне. Сівалка, сажалка, культиватор. Культиватором згортав е, кабачиня, гарбузиня. О, коточок є. Е, сажалка там на чотири рядки теж є. Косілка ніде ніхто не продає. Все є. Далі. Е, ось така борона саморобна теж є. Нікуди ніхто нічого не діває. Там ви писали, все розпродаєш, кажу, залишаюся де є, ну, живу. Е, грабарка є, закривати вологу. Ну, ось косілка, це ще зняв шківа, е, ну, того, що обірвало. Тому якось так. О, ще одне. Подивився <clears throat> на плуга саморобного. Покажу, до мототрактора зробили. Зробили, він, коротше, нічого не орає. Бачите. Ну, це прицепне до мототрактора, це я просто фрезу чіпляв та й тут поставив. Ось так, дивіться, той на бистросйомі. Е, плуг два по двадцять. Коротше, зроблений на одну точку. Він, коротше, нічого не орає. Я вже і на примусовому, і сюди вже, хлопці, що тільки я його не клав на цей плуг, щоб його загрузити. Трактор легкий, як завантажую більше грузу, він виходить не орає. Ну, трактор стає.
Е, Мало ваги, так що якось так. Ну, кому що треба, звертайтеся, я розповім, наприклад, про коток, чи про цю ж саму сажалку, чи про культиватор, чи про граблі, сівалку і того подібного. Розкидач добрив є. О, так що якось так. Сажалка зразу йде з окучниками. Тобто зразу виходить і підгортаємо. І більше нічого не обробляємо. Також ось, ну, це лапу я перекину, бо два рядки копаю, так як два рядки і садю. Це для саморобного. На трьохточку, прості лапи. Ось дивіться. Прості лапи. О. Оце цим виходить постійно ми копали чотири рядки, саморобний трактор. Відео немає, бо тому що тоді ще не було YouTube каналу. Ну, сівалочка вже цього року посіяла вісімдесят сотих пшениці. Фрезою землю обробив, а потім сівалкою посіяв і саморобним коточком прикотив. Коток виходить легкий, ось дивіться, беру коток, ось рука, все як треба. І ось дивіться. Як в, в управлінні, так і на розворотах кругом на коток на працює. Виходить облегчений. Ну, якщо взяти по землі, він просто зарівнює. О, так що якось так. Всім дякую за перегляд. Далі буде.